Вони обіцяли один одному бути разом і в горі, і в радості, але вона втекла і кинула його на К П П. Вагітна жінка із скандалом намагалася нелегально вивезти з України свого напівоголеного чоловіка. Що вона тільки для цього не зробила. І запхала його в багажник, і кидалася на митника, і лягла під авто. Врешті, коли жоден з цих методів не спрацював, вона сіла за кермо машини і на швидкості знесла шлагбаум і помчала за кордон. Отож про все це детальніше.
Не бігай, не бігай, не бігай. Дружище, не бігай. Не бігай, не бігай.
Як повідомляє журналіст Віталій Глагола, опівночі по смузі руху «Зелений коридор» на українсько-угорський кордон прибув автомобіль Б М В з європейськими номерами, яким керувала двадцятидев'ятирічна громадянка Чехії. Під час огляду прикордонники виявили в салоні авто стару картину тисяча дев'ятсот шостого року без жодних документів. Авто продовжили оглядати ретельніше і в багажнику в ніші для запасного колеса знайшли оголеного тридцятирічного громадянина України. На чоловіка одягли кайданки, а транспортний засіб заблокували. Однак цього факту ніяк не могла прийняти жінка. Протягом чотирьох годин вона влаштовувала істерики на пункті пропуску, билась головою об стіну і нападала на митників. Врешті правоохоронці вилучили автомобіль, однак громадянка Чехії лягла під колеса, перешкоджаючи його руху. Поліцейський вийшов, аби зафіксувати це, і в цей час жінка заскочила в автомобіль, почала тікати з пункту пропуску. Прикордонники на виїзді з К П П намагалися зупинити жінку, піднявши обмежувач із шипами, але жінка просто знесла його та шлагбаум і зникла на шаленій швидкості. Словом, старовинна картина і ухилянт в кайданках залишилися на пункті пропуску, а жінку на Б М В так і не вдалося спіймати. Зараз їй загрожує кримінальна відповідальність, а чоловік поки перебуває в пункті тимчасового утримання. А як ви гадаєте, чи заслуговує акторська гра чешки на Оскар?